Народ, всім привіт! Сьогодні у нас буде коротеньке відео про моделі, які я сьогодні придбав. І перші, всі моделі будуть від Hot Wheels, одна премка, 4 мейна, всі за 2024 рік. Сьогодні побував в одному магазині, в який я минулий раз заходив, і там покоперсався ще поміж тих всіх моделей і знайшов достойні варіанти ще. Взяв ось такий Nissan 180 SX. Тут уже все нормально, упаковка нормальна, не побита, не помнута. Минулий раз я знайшов також, але була тріщина. І ще знайшов тоді Супру, на ній також була тут тріщина. Це вже в ідеалі. Це моделька така 24-го року. Доволі непогана. Рідко трапляється. Взяв її. Так, взяв ще що? Взяв ще такий 35-й GTR Liberty Walk. Також гарний. Бачив його багато разів, але щось ніяк. Не збирався його купляти, а тут вже їх і мало лишилося, думаю, візьму собі. У мене такий тільки один. Ну, така гарна модель, не знаю. Мені сподобалося. Раніше якось не дуже заходило, а тепер вже як їх почали розбирати. І мало їх залишилося. <clears throat> Вибачаюся. Думаю, візьму собі один, хоча б щоб був такий GTR. Так. Взявши ось такий Bugatti Bolide. Тут уже цікаво, не мав такого боліда. Тепер уже є. Ну, він доволі непогано зроблений. В такому двотонному розфарбуванні. Цікава така модель. Не було в мене також. Думаю, візьму собі. Така моделька. Доволі гарно виглядає. Взяв ще також такий Koenigsegg Jesko 2020 року. Тут уже промальована оптика попереду, позаду немає, здається, ні. Позаду нічого немає, тільки вихлоп. І там пише Koenigsegg. Також гарна модель. В гарному кольорі. Такі чорні полоси йдуть. На хороших дисках. В цих всіх моделях більш-менш гарні диски. А то Hot Wheels випускає такі вже, що там ці спиці, що йдуть, тут взагалі такі тонюсенькі, що здається, що воно зараз зламається. Тут ще якось більш-менш гарно. Така Hot Wheels Exotics серія така. Це третій, це другий.
Так. І взявши ось такий форсажну таку серію Mercedes-Benz 500 SL. Класний такий Мерін. Дуже гарно зроблений. Значка, правда, немає мерседесовського такого стандартного, як повинен бути. Але він доволі гарно зроблений. І на гарних дисках. Такий Мерс. Що там у нас ще було? Порш. Ну, Порша в мене також немає. Хоча би Порш мені би пригодився в колекції. <laughs> На жаль, немає Порша. Можливо, ще колись знайду. Такий Мерс доволі гарно зроблений, деталізація на рівні. По салону розгледіти не можна, тому що вікна тоновані. Ось така моделька. Ось такий огляд у нас получився сьогодні. Так що підписуйтесь на канал. Далі буде цікавий контент. Так що всім до зустрічі і всім па-па-па-па.